Це опять, ну, друга часть. Повторяємо легендарні голи футболістів. Ну, в той часті виграв тільки, ну, повторив гол тільки Даня, оце Зінедіна Зідана. Я не повторив гол Кріштіану Роналдо, коли він бив в 2008 році Манчестер Юнайтед Головою.
Головою. А я не повторив гол Зінедіна Зідана в чемпіонаті світу 2006 року Паненкою.
Да. Все, давайте зараз я буду перший і все. Так, я зараз буду перший і все, давайте.
Короче, я йому загадав, ну, ми з Ваней згадали, щоб він повторив гол Неймара 2020 2025 року.
Сухий лист.
Це, да, сухий лист в Сантосі.
Блін, це сложно буде. Давайте. Будемо. Так, зараз будемо кидати кубік. Дві попытки.
Два. І ще один може. Раз. І
Шість. Вісім попыток в мене є. Давайте будемо переходити. Такий був близький, але я все-таки програв. Ну, у мене було там три. Да.
Даже більше.
Хорош.
Ні, в мене було чотири нормальних моменти, щоб був би гол. Ну, все-таки я проіграв.
Що?
Ми даємо Владикові фофани.
Ой, блядь. Палець зараз зламаю. Три. Ні, жди! Що ти сразу? А, все, все, все. Блядь. Все.
Давай.
То есть ми з Владом загадали гол Роберто Карлоса з угла, не з кутового. Він біжав там, блін, якого це року? Я забув.
Я не пам'ятаю. Ну, коротше, він біжить на кутовий і отак от забиває гол.
Да, в ворота. Ваня.
Давайте починати. Давай. Чотири.
Ще раз можеш.
Два, так. Давайте, починаємо. Давай. Два, три, давай.
Є! Короче, ну це похожий гол. Ну ладно, це на заметку. Напишіть в коментарях, цей гол считався чи ні. Так, давайте.
Ну що, Ванечка?
Якщо що, беремо на заметку фофани, а пацани в коментарях напишуть.
Так, зараз у нас. Щоб не втикав.
Короче, ми придумали, якщо в нас були сложні, значить для Дані теж буде сложний. Ви, може, знаєте цей гол. Це гол Кріштіану Роналду, легендарний. Він проводить з центра поля і б'є правою ногою в дев'ятку. Хорошу таку. Ну, ви повинні знати цей гол. Це легендарний гол, який виграв Пушкас. Давайте починати.
Так, скільки мені випадає? Чотири ще раз. Це
П'ять.
Дев'ять попыток.
Дев'ять попыток. Все.
Короче, ніхто не повторив свої голи, і ми будемо всі бити фофани. Давайте. Знімай.